Чи може піт на кінчиках пальців жінки допомогти виявити рак молочної залози? Науковці університету Шеффілда, що у Великій Британії, розробили особливий тест. Він може стати безболісною альтернативою сучасних методів діагностики. Професор Сімона Франчезе працює судмедекспертом майже п'ятнадцять років. Раніше відбитки використовувала для пошуку підозрюваних. Але під час роботи її дослідницька група зрозуміла, що той самий метод можна використовувати й для діагностики раку молочної залози.
Sweat contains a lot of different molecules, but what we're interested in is proteins.
Піт містить багато всіляких молекул, але нас цікавлять білки.
What we do, in effect, is um, detecting those proteins and the different levels of expression of those proteins, the different patterns of expression tell us if it is, um, has a benign pathology or has early cancer or is metastatic.
По суті, ми виявляємо ці білки, а різні рівні вмісту цих білків показують нам, чи має пацієнт доброякісну патологію, ранню стадію раку або метастатичний рак. І ми використовуємо штучний інтелект, щоб це зрозуміти.
Традиційні методи виявлення, такі як мамографія чи біопсія, ефективні, але перший піддає опроміненню, а другий спричинює дискомфорт. Франчезе вважає, що тест за відбитками пальців у майбутньому може замінити мамографію та спонукати більше людей проходити регулярні обстеження.
Of course, say, in saying that, this is what we have at the moment, so I absolutely would encourage women to take these tests because they're still saving lives.
Звичайно, поки що в нас є тільки це. Отже, я закликаю жінок пройти ці тести, бо вони, як і раніше, рятують життя.
У дві тисячі двадцять першому році рак молочної залози випередив рак легень як найбільш поширене захворювання. За даними ВООЗ, щорічно у світі на нього припадає майже дванадцять відсотків нових захворювань на рак.